Всім привіт! Сьогодні у нас шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Готуюсь для осінньої обробки саду. Ну, ще заморозків особливих у нас не було, це Волинська область, тому що дивлюся, на персику ще листя трохи тримається. От уже за кілька днів передають морози до мінус сім, то я думаю, після цього мороз-, морозу вже листя облетить і можна буде обробляти дерева. Для осінньої обробки я використовую ось такі ось препарати. Залізний купорос, це такий зелененький порошок. Ну і бордоську суміш. Ну, залізний купорос просто він розводиться, е, в воді, там пів кілограма на десять літрів води. Ну, краще його розводити в теплій воді. А от вже бордоську суміш потрібно вже готувати. От. А вже оці, ось ці препарати Віоліс або Медян Екстра чи Чемпіон я використовую для ранньовесняної обробки. Тепер докладніше про осінню обробку. Ну, зараз за тиждень-півтора облетить листя з персика і буду обробляти. Для обробок потрібно, щоб був такий сухенький день. Ну, нічого страшного, якщо вночі мінуси, але вдень потрібно, щоб такий, ну, погожий день був для обробок, щоб гілки дерев були сухі. Значить, персики я обробляю бордоською сумішшю. От. Для того, щоб приготувати бордоську суміш три відсотки, потрібно триста грам мідного купоросу і чотириста п'ятдесят грам вапна на десять літрів води. Ну, рецептів в інтернеті багато, як це готувати. Кого цікавить, подивляться. Так, от, мідний купорос. Вапно я е, брав отаке от негашене, пише будівельне. От воно трошки такими от крупинками. Обов'язково, якщо вапно, е, ну, воно має бути не гашене. А не гашене, якщо заливаєш його водою, то е, йдуть бульбашки, воно гаситься, шипить. Ось я брав таку вже готову бордоську суміш, але з неї використовував тільки мідний купорос. Ну, брав бордоську таку в пакетах, знаю, що тут, що тут є е, сто грамів мідного купоросу. Чомусь ось така вже готова бордоська суміш була дешевша, чим окремо брати мідний купорос. Тому я е, минулого року купував ось так от.
якби в комплекті. Але комплектне вапно не рекомендую використовувати, це якась фігня, а не вапно, це якась крейда мелена. Так що з цієї пачки можна брати е, тільки мідний купорос, а вже вапно краще купувати окремо. Ось негашене. От. Значить, персики я обробляю бордоською сумішю, тобто готую її, якби окремо розбавляю вапно на п'ять літрів води і на п'ять літрів води триста грамів мідного купоросу. От. А решта дерев я обробляю залізним купоросом. Можна і все і бордоською обробити, але бордоську все-таки я не дуже люблю готувати. Це така достатньо велика морока її розводити, то тому я обробляю нею тільки персики. Персики обов'язково, а вже решту дерев, там сливи, абрикоси, яблуні, груші, обробляю я залізним купоросом. Беру е, пів кілограма на десять літрів води. Залізним купоросом я обробляю не кожного року, десь так через рік, і то дерева старші трьох років, вже на яких є на корі, на стовбурі, є вже пліснява, там грибки різні, мох, лишайник, то тоді вже я обробляю е, залізним купоросом по ситуації. А от персик бордоською сумішю потрібно кожного року обробляти, тому що краще профілактика, чим лікування. Краще обробити е, ранньо, пізньою осінню і ранньою весною персики, і тоді вони практично не будуть цілий рік хворіти. Бо якщо вже накинеться на них курчавість весною, тоді вже ніяка хімія не допоможе. Можна залишитись від, без урожаю. Всім дякую за увагу, до побачення.